Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про цікаву неординарну постать в нашій історії та літературі. Людину, що запалила тисячі сердець і чиї твори радянська влада визнала шкідливими. Мова йтиме про Миколу Хвильового, письменника, який йшов і думав проти течії, прихильника більшовицької ідеології і водночас палкого українця. 1919 року до Харкова приїхав Микола Фітільов, а в українську літературу увійшов Микола Хвильовий. Його збірка «Сині етюди» започаткувала нову українську прозу, та все починалося з революції. За роки Першої світової, а потім громадянської війни, солдатська шинель стала для нього, вчительського сина та колишнього гімназиста, другою шкірою. Він належав до численних на той час ідеалістів, що свято вірили більшовицькій ідеології.
Доля не давала йому здобути освіти, гімназію не закінчив, кинувся у вир революції, став революціонером, потім політиком, працював в політуправлінні. І це життя його кидало так стрімко, різко, такий бурхливий був час.
Він обирає собі псевдонім Хвильовий, справжнє прізвище його Фітільов. Чому Хвильовий? Так як говорив його сучасник, Хвильовий, тому що сам хвилюється і нас хвилює. Людина, яка весь час мусила щось робити, весь час Хвильовий був у дії. І коли почалася Перша світова війна, Микола Хвильовий попадає на фронт. І на фронті він стає більшовиком. Але Микола Хвильовий хотів поєднати у собі дві, здається, непоєднувані речі. Він хотів бути українським більшовиком. І на грудях він носив два бантики – жовто-блакитний і червоний. З нього насміхалися, і він згодом їх скинув. Але Хвильовий – це така людина, особистість, яка мала дар передчуття. Коли в літературі, а це були 20-ті роки, і, як зазначав не один Микола Хвильовий, а ряд інших українських інтелігентів, 20-ті роки в українській літературі були чи не найпліднішими роками. І якби не ті репресії, які розпочалися, то українська література мала шанс стати найцікавішою літературою у світі.
Це Микола Хвильовий розумів. І в 20-ті роки, коли проходила в Україні українізація, Микола Хвильовий започаткував літературну дискусію. Літературна дискусія розпочалася, можна вважати, з 1925 року, і саме приводом стала стаття про сатану в бочці або про графоманів. Чому він пише цю статтю? Тому що гасло було у літературі маси в літературу, поширювався в літературі масовізм. Цього Микола Хвильовий не міг сприйняти.
До кінця 1925 року Хвильовий опублікував книгу памфлетів під назвою «Камо грядеши». Згодом з'явилися думки проти течії. Своєрідним продовженням стала знаменита стаття «Україна чи Малоросія», яка, однак, за життя автора так і не з'явилася в друці. У цих творах автор висловив вимогу перед новою українською літературою припинити наслідувати Москву і орієнтуватися на психологічну Європу. Він вважав, що має виникнути новий культурний процес, в якому провідну роль відводив новій українській літературі.
Дуже часто він робить заклики і звертається до української інтелігенції і з такими закликами геть від Москви, тому що він не хотів, щоб Росія мала певний вплив на українську літературу, не хотів, щоб це було якесь певне насаджування, певне керування, не хотів, щоб Росія насаджувала свою таку рабську підсвідомість. Переломним моментом в цій літературній дискусії стає лист Сталіна, тому що він вже ознайомився, він вже був в курсі, що відбувається. І для нього такі постаті, як Хвильовий, події, які відбувалися в українській літературі, стали, він боявся, щоб це не вийшло із-під контролю.
Курс на Європу, звичайно, не дуже подобався тодішнім власть імущим, і такий його погляд відірвати українську літературу від радянської і навіть дещо протиставити російській, звичайно, що не подобався і накликав гнів на голову Миколи Хвильового.
І Сталін дає наказ, що потрібно це все потрошечки його забирати. Починаються страшні репресії. І разом з тим Микола Хвильовий розуміє, що цей і геноцид, який свідомо проводила радянська влада, і ця розруха, яка відбувалася у селах, що це Не щось таке випадкове, а що це свідома політика радянської влади, яка хотіла знищити український народ, від якого дуже багато проблем. 13 число – це було найулюбленіше число Миколи Хвильового. Народився 13 грудня 1893 року. 13 числа він закохався, 13 числа вийшла перша публікація, і ось 13 травня 1933 рік. Перед тим був арешт Ялового. Це для нього було таким найстрашнішим моментом. Він не міг зрозуміти, як, чому, за що. Адже ми з Яловим були ж найкращими комуністами. І 13 травня 1933 року Микола Хвильовий запросив до себе в гості Куліша, Епіка, і разом вони пили чай, розмовляли, вели цікаві бесіди. І раптом Микола Хвильовий вийшов в сусідню кімнату, нібито за рукописом. Звідти почувся постріл. Коли друзі зайшли, вони побачили за столом уже мертвого Хвильового, а перед ним лежала розгорнута газета і останні прощальні передсмертні записки. Газета якраз була розкрита на тій статті, де засуджувалася смерть Маяковського. Можливо, і ці слова, які були написані в цій статті, спонукали Миколу Хвильового зробити такий крок.
Той час був такий, що він уже бачив, що рано чи пізно прийдуть і до нього, його теж зламають, його теж заберуть у ті тиски, заберуть так, як Ялового. Його вчинок був протестом проти того, що відбувалося.
Своєю смертю він хотів показати, що він залишається сильніший, що система його не поборола. Друзям Микола Хвильовий залишив таке послання. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найкращими комуністами. Нічого не розумію. І Микола Хвильовий писав: сьогодні 13 число, як я люблю цей день. Ви не уявляєте, як я люблю життя.
І потім він написав страшенно боляче: хай живе комунізм, хай живе соціалістичне будівництво, хай живе комуністична партія. Але ці речення були написані без знаку оклику. Тобто хай живе, але вже не Хвильовий, не Хвильовий у комунізмі. На курок нажав сам Хвильовий. Але пізніше, як літературознавці говорили і друзі говорили, що пістолет в руки вклала йому велика система. Та система, від якої він не міг заховатися, з якою він боровся, але він не міг нічого довести, тому що в Москві неможливо щось доказати. Пістолет йому в руки поклала психологічна Москва, а порятунок від неї Микола Хвильовий шукав у психологічній Європі.
Смерть Хвильового стала символом краху українського національного комунізму і кінцем українського відродження 20-30-х років. Твори та ім'я Хвильового залишалися забороненими аж до останніх років існування тоталітарного режиму в Україні. Повсякденне життя часто ставить перед нами дилему, чи правильно ми говоримо і як може використовуватися те або інше слово. Знайти відповіді на ці питання, сподіваюся, допоможе рубрика «Правильно-неправильно».
Не плутаймо значення слів: ящик, скринька, шуфляда. Найбільш українським серед цих слів, безумовно, є слово «скриня», яке здавна вживалося в Україні на означення певного виду меблів. Ще порівняно недавно майже в кожній українській хаті була скриня, в якій зберігали одяг, різні коштовні речі. Сьогодні ж скринькою називають невелику скриню, спеціально обладнану, яка має насамперед отвір, куди вкидають кореспонденцію. З цим словом утворені такі сполучення: поштова скринька, скринька для запитань, скринька для скарг та пропозицій. Шуфляда ж – це назва частини меблів: шафи, буфета, стола. Звичайно, тієї частини, яка висувається. Слово ж «ящик» в сучасній українській літературній мові рекомендують вживати у значенні дерев'яний предмет, який використовується для зберігання та перевезення інших дрібних предметів. На жаль, дехто не розуміє семантики цих слів – ящик, скринька, шуфляда. Вживає слово «ящик» і там, де в літературній мові узвичаїлися інші слова. Отже, неправильно говорити поштовий ящик. Треба поштова скринька. Неправильно вживати ящик письмового стола. Треба шуфляда письмового стола.
Дієслова «співпадати» немає в українській мові, це калька з російського «совпадать». Натомість у нашій мові є слова, що цілком відповідають значенням цього російського слова – збігатися, сходитись та зійтися. Цих слів і слід додержуватися замість того, щоб творити без усякої потреби нові недоладні слова на кшталт «співпадати». Наша програма добігає кінця, і на завершення хочу процитувати слова Вольтера. «Чудова думка втрачає свою цінність, коли вона погано висловлена». До побачення.